Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про оновлення, які вийшли протягом цих 3 тижнів. Також як стати верифікованим користувачем Hot Wallet і як прийняти участь у новому HotPad. А для тих, хто ще сумнівається, чи варто почати фармити Hotcoin, я однозначно скажу, що ні, зараз якраз варто почати. Вхід невеличкий і з виходу пройшло всього лише 3 тижні. Тому ви можете почати одразу зараз фармити. Посилання на гру я залишив в описі під відео. І щоб почати фармити, вам прийдеться закинути деякі кошти. Я все це розповів у моєму відео на каналі, ви можете перейти і переглянути його. Також вступайте в наш телеграм, де ви зможете поспілкуватися про Near Hot Wallet, і також зайти в наш клан, в якому вже понад 40 чоловік, де ви зможете разом усі збирати монетки. Тому також я залишив посилання в описі під відео, переходіть. Так, гаразд, до клану ми перейдемо пізніше і поговоримо зараз про усі оновлення, які вийшли за весь цей час. Отож, заходимо в наш гаманець. Так, що у нас помінялось на головному меню? У нас додався значок Approve, те, що ви є дійсно Advanced Web3 юзером, і у вас будуть додаткові функції, у вас буде доступ до різних штук. Це обов'язково потрібно зробити. Для цього нам потрібно буде додати 0,5 ніру на аккаунт. Після того, як ми додамо, у нас будуть бенефіт. Це золотий квиток, і ви зможете більше збирати hot. І у вас також буде доступ до різних hot apps, наразі які зараз виходять. Так, переходимо в Storage і хочу поговорити про клан. Клан ви можете знайти в нашому телеграмі, зайти, додатись. Отже, що дає нам клан? По суті, тут будуть різні акції від кланів, і взагалі просто ви зможете поспілкуватись. Тобто, по суті, це нічого вам не дасть. Ви зможете збирати монети, як бачимо, ось тут можемо нажати, так, ага, у нас тут заходить, і якщо чим більше у нас Activity Score, тобто чим більше гравців збирають монет, тим більше буде streak. В майбутньому будуть різні акції тим, хто постійно збирає і хто, ну, проявляє активність в клані. Також тут є чат, ну, у нас одразу перекидує. Так, перейдемо назад. Гра з кланом зрозуміло. І також функція є нова, вони додали те, що ви можете клеймити hot в будь-який час. Вам не потрібно чекати ось тут полоски цієї, коли буде 75%, і тоді вже клеймити. З одного боку, це добре, коли ви йдете спати, ви можете собі Заклеймити. Але якщо ви будете клеймити постійно на половині або ж на 60%, у вас буде збиратися більше комісія. Тому я рекомендую вам збирати завжди в кінці. І якщо у вас немає змоги, ви розумієте, що ви пропадете там буквально на день, то можете вже так забирати, коли вам завгодно. Я прокачав до останнього рівня ось ці плити, які дають швидкість, а уже самий збір я не качав до 24 годин, тому що він не потрібний. Мені, в принципі, вистачає 12 годин. Так, по місіям нам нічого ще не додали нового, тому що ще вони в розробці. Так, у нас є також щось new. Тут ви можете зайти на Twitter, вам додається ще новий газ. Як бачимо, зараз є безкоштовного газу 3 із 10. Давайте поговоримо про Apps. Заходимо ось сюди. І у нас недавно був кейс boom. Наразі я не можу зайти, тому що програма буде показувати, що потрібно зайти з телефона. Але суть цієї акції було те, що ви повинні були зайти в певний період часу і купити ту коробку, на яку у вас вистачає коштів. Там було 0,1 hot, 0,2 hot, 0,5 hot, якщо не помиляюсь, 10 hot, сама краща коробка була. Програма лагала, ніхто нічого не зміг зробити, але відтоді ті, хто нажав і проклікав швиденько, там була одна із умов, потрібно було швиденько клікати, як в Hotcoin, після чого тим, хто більше проклікав, дали дроп. Що я бачив з дропів, максимум був приз, це $100. Можливо, це фейк, але більшості давали від 1 долара до 10. Тобто це максимальна халява. Я брав участь, але наразі не зміг виграти. Ну що ж, і сама нова програма — це Hot Pad, тобто такий собі лаунчер, на якому ви зможете застейкати або ж просто віддати свої hot монетки, і натомість вам видадуть монету. В нашому разі видають монетку You Want Coin. Я так розумію, вони її просто назвали, це буде тестова монета, і в майбутньому будуть інші проекти уже від реальних розробників. Так, що ж, пройдемось. Presale у нас 0.1 hot буде, pool price, size, вибачаю, з 500 тисяч. І алокація, як бачимо, поки що не пише. Максимум на гравця ви можете забрати 75 монет, і блокчейн тут написано який. Заходимо. Так, прочитаємо про монетку. Це мемкоін, який був зроблений від тої ж програми Case Boom в нашому гаманці Telegram. І такий собі баг вони пишуть, що був, через це вони вирішили, що назвуть You Won, тобто ти виграв.
Так, перейдемо нижче, бачимо, щоб максимально купити монет, нам потрібен один реферал. Один реферал — це не складно, ви можете запросити свого друга, 5 також. Максимально розкидуєте свої реферальні повідомлення друзям, будь-кому чи в групу, і у вас вже буде максимум 30 монет. Також 10 рефералів, якщо ви залучите, ви зможете максимум забрати 75 вонів. Поки що недоступна для участі, але я думаю, вони швидко це зроблять і ми зможемо прийняти участь. Друзі, на цьому у мене все. Ось такий був короткий огляд оновлень на Near Wallet. Однозначно варто почати майнити. Це вже буде набагато краще, ніж той же Notcoin, в якому незрозуміла система, і як ви будете получати подарки або ж airdropи, як зараз було в Near Wallet недавно. Тому що на ній вже є блокчейн, ми розуміємо, як це працює. Більшість людей їх загнали вже в той же Hotcoin, нічого не пояснивши, як далі буде, і зараз годують обіцянками. Як бачимо, уже у декого є прибуток із гаманця. І не забувайте, що розробники оголосили про себе лістинг Hotcoin. Він буде ближче до літа, де ви зможете обмінювати ваш Hotcoin на справжній USDT. На цьому у мене все. До зустрічі. Дякую вам за перегляд. Побачимось.